Ще одна диня, яка в нас на випробуванні від компанії Clause. Це диня такого сортотипу, як Пєло де сапо. Це, скажімо так, пізня, коли називають її ще різдвяна диня, тому що вона, по суті, повинна ще зберігатися практично до Різдва, і тоді вона набирає своїх смаків. Але в нас трішки вона в цьому році виросла невелика, скажімо так. Можливо, погодні умови в цьому році на нього так вплинули. Но диня не набрала тої маси, якої би нам хотілося. Фузаріоз разом з кавунами і хапанув дану диню. Вже не було нічим її ні спасати, і не було вже бажання в цьому році, тому що досить важкий рік на хвороби і на погоду. Ну, дані дині ми теж положимо на зберігання. Подивимося, скільки вони полежать і що з них вийде. Ну, динька десь така, я так понял, до 700 грам буде. Ну, можливо, кілограм якась, але більше не буде. Так що, кому цікаво, ставимо лайки. Пишемо в коментарях, як у вас в цьому році дині, чи хворіли, чи не хворіли, який їх стан і хто вирощує П'єло де сапо. Будь ласка, розкажіть про їх особливості вирощування. Тому що дана диня трішки специфічна і, мабуть, має трішки свої нюанси при вирощуванні. Так що всім хорошого дня і чекаємо на ваші лайки і підписки.